Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині АТБ. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Огірки мариновані Верес 300 грамів 68 гривень 60 копійок. Огірки мариновані Батальйон смаку 1 літр 500 мл 117 гривень 90 копійок. Горошок зелений розумний вибір 420 грамів 31 гривня 50 копійок. Кукурудза Верес 340 грамів 55 гривень 50 копійок. Кетчуп королівський смак до шашлику 400 грамів 23 гривні 50 копійок. Кетчуп лагідний королівський смак 400 грамів 23 гривні 50 копійок. Соус густо Маргарита 180 грамів 21 гривня 90 копійок. Соус щедро манго чилі 200 грамів 27 гривень 30 копійок. Майонезний соус щедро 30% жирності 300 грамів 16 гривень 90 копійок. Соус руна сацебелі 485 грамів 51 гривня 90 копійок. Майонез Оліс 67% жирності 300 грамів 33 гривні 80 копійок. Масло солодковершкове Делюкс 82% жирності 200 грамів. Ціна 82 гривні 90 копійок. Масло ферма селянське 73% жирності 180 грамів 55 гривень 90 копійок.
Яйце куряче «Ясен Світ», одна упаковка 61 гривня 90 копійок. Яйце куряче «Своя лінія», одна упаковка 51 гривня 90 копійок. Яйце куряче «Своя лінія», вища категорія, одна упаковка 53 гривні 90 копійок. Йогурт «Злагода» малина шипшина 280 грамів 26 гривень 20 копійок. Йогурт «Карпатський» Галичина персик 115 грамів 12 гривень 40 копійок. Сирок «Агуша» абрикос морква 90 грамів 14 гривень 30 копійок. Йогурт питний «Галичина» чорниця 870 мл 54 гривні 70 копійок. Йогурт питний «Галичина» лісова ягода 870 мл 52 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний «Своя лінія» 5% жирності 300 грамів 48 гривень 80 копійок. Сир кисломолочний «Молокія» 0,2% жирності 200 грамів 28 гривень 40 копійок. Сир зернистий «Ферма» 180 грамів 33 гривні 60 копійок. Сир кисломолочний український 9% жирності 350 грамів 58 гривень 90 копійок. Вершки «Своя лінія» 10% жирності 17 гривень 60 копійок. Цукор 1 кг 29 гривень 90 копійок.
Пшоно «Розумний вибір» 1 кг 18 гривень 60 копійок. Консерва м'ясна зі свинини «Малпол» 300 грамів 65 гривень 90 копійок. Свинина тушкована «Ріга Голд» 525 грамів 144 гривні 50 копійок. Консерва зі свинини «Паммапол» 300 грамів 53 гривні 90 копійок. Сир м'який «Комо» бринза 170 грамів 36 гривень 90 копійок. Сир горіховий «Комо» 150 грамів 50 гривень 90 копійок. Сир твердий «Карпатська легенда» козячий 150 грамів 91 гривня 40 копійок. Сир блакитний з пліснявою «Лазур» 100 грамів 51 гривня 90 копійок. Сир плавлений «Ферма» 160 грамів 50 гривень 40 копійок. Вершковий з шинкою. Сир гауда пластини 150 грамів 51 гривня 90 копійок. Крем-сир «Філадельфія» класичний 125 грамів 77 гривень 40 копійок. Крем-сир «Філадельфія» легкий 125 грамів 77 гривень 40 копійок. Крем-сир «Білло» 180 грамів 57 гривень 50 копійок. Паста сиркова «Лаціаті» з лососем та кропом 135 грамів 44 гривні 90 копійок. Сир Маасдам пластини 150 грамів 51 гривня 90 копійок.
Сир твердий Delicious 100 грамів 65 гривень 40 копійок.